Почалася розігровка першої партії. Ну і грає Ста з Диким Владом. І зараз ми будемо дивитися, ну точніше, зараз буде іти розігровка 10 минут, потім ще 10 минут. Ну, буде зміна полями і 10 минут просто. І зараз, коли вони будуть вже... Ну, зараз пройде 10 хвилин і почнемо обмін полями. Ну, для вас це одна секунда. Давай. Пройшло 10 хвилин і зараз пройде ще 10 хвилин. Ви почекайте. Ну, для вас це одна секунда, але... Ну, давайте. Зараз почнеться ігра. І починається ігра. Подає Ста першим. Подача. Ну і 1-0. Счет Ста. Подача друга. І зараз подає Ста.
Да ну.
Счет 1-1. Ну і подивимося, що далі.
Я ще розкажу секрет.
Подає Владик Дикий.
І ще хочу сказати, що в нас може вийде одна серія, і там десь от точно 3 минути одна серія. І зразу закінчимо. Потім ще друга минута. Так одна серія в нас щас.
Ну і подача іде наступна. Счет 2-1 в пользу Ста. Ну і подача від Ста. Счет 2-2, і зараз ставлю паузу. Я сейчас ставлю камеру, мене видно, да? Я сейчас ставлю камеру, вона буде лежати і бачити, як баланчик б'ється.
Фіксувати.
Ігроки мають бити тільки по камері, ну, над камерою. Ну, зараз ви побачите. Давайте, почнемо.
Поки що счет 3-2 в пользу Ста. Он, Стасик, іди в камеру помахай. І Владик. Сумніваюсь, що Влада буде видно. Да. Ну, і зараз ми візьмемо камеру. От так це було. Ну, ось вони двоє. І ми будемо закінчувати. Давайте, пока, помагайте. Пока.